Улюблені продукти до нігтів, які залишаються зі мною в 2025 році. Рубер база і скотч база від Crystal, як підложка під гелі, гель-лаки. Не уявляю свої роботи без цих баз, обов'язково залишаю їх у 2025 році. Мої улюблені рубер бази, рабер бази від Комільфо 003, 002, 004. Обов'язково йдуть зі мною далі, тому що я з ними вже 4 роки і не уявляю без цих баз свого життя. Обов'язково залишаю собі у 2025 році ці чудові гелі від Silcare, саме в білих бутилочках, наголошую. Це в мене Milkshake, є ще French Pink. French Pink взагалі один із самих улюблених під нарощення, під френч. І як просто колір, він настільки гарний розовий, що я вам передати не можу. Напевно, йдуть зі мною далі безквасові праймери, безкислотні праймери від ABBA Group. Це мої улюблені безкислотні праймери, які підходять під все, завжди їх кладу. Можна без них. Багато хто працює взагалі без праймерів і теж окей. Я кладу, і мені дуже подобається саме ця фірма, вже теж працює на них десь 4 роки. Білий від Claresa White 1000, найкращий білий до френчі, обожнюю, вже працюю на ньому теж десь 4 роки, обожнюю просто. І полюбила дуже від Yoshi чорний, Woman in Black, дуже класний чорний, який криє в один шар, нічого нарешті не зморщується, все висихає, обожнюю. Йдуть зі мною обов'язково далі такі топи, як Crystal Rubber Top, обожнюю, і Nail Lash Top теж дуже люблю. А на заміну палю Crystal Top. Дуже-дуже класні ці три топи, обов'язково йдуть зі мною далі. Але Вена Ліса з AliExpress більше замовляти не буду, тому що тут вже можу знайти класні замінники. Колись дуже любила цей топ і люблю і далі, але вже замовляти не буду, бо тут знайшла для себе альтернативу, яку обов'язково буду далі користувати і яка йде зі мною далі. Моя нова любов, Гламур гель, іде зі мною далі в 2025 рік. О, дуже гарний icy, такий холодний, з блискітками гель, і дуже легко ним працюватися. І ДНК молочний 002. Обов'язково ці два гелі йдуть далі. База від Silcare Light Pink, під яку обов'язково давайте підложку зі скотча або рубер бази. Вона йде зі мною далі, тому що колір такий я ніде не можу знайти, особливо під френч. Фірма Nail Lash йде зі мною далі. Тут рубер бази в мене є різні, смарт гелі дуже люблю, легко працюються, обожнюю і залишаюсь з ними на ще один рік. Різні кольори баз від Crystal йдуть зі мною далі, тому що це любов. В мене завжди є дуже багато в запасі, і з блискітками, і без, дуже-дуже класні, як і гелі, так і бази, дуже раджу. Також, звичайно, всі рідкі акрилогелі від Crystal теж їдуть зі мною далі, йдуть зі мною далі. Ліквід акрилогелі. Обожнюю, легка консистенція, дуже ріденькі. Я обожнюю такими матеріалами працювати. Мені зручно.
Гелі від фірми Palio йдуть зі мною далі. Я їх люблю, в мене є багато кольорів, вони залишаються, але, на жаль, гелі від Claresa я вже не буду купляти. Мені не подобається консистенція, як ними працювати. Вони круті для початківців, для таких починаючих дівчаток, але мені вже ними, наприклад, дуже важко працювати. Не подобається просто консистенція, тому Палю ще залишаю, а Кларесу викидаю. Всі кольорові топи від Crystal ідуть зі мною далі. Тут у мене Violet топ, дуже гарний такий ліловий, фіолетовий, дуже люблю. Зверху, наприклад, навіть на френч тоненький шар перекритий, тоді все вирівнюється і гарно виглядає. Semilac фірма. Я її купляти вже більше не буду, але ось ці оттінки лаків буду, тому що це таке підбиття тона під френч. Тобто база, ви наклали базу, а зверху, щоб підбити колір бази, ви даєте такі півпрозрачні кольори. Це 002 Delicate French. Він, бачите, такий напівпрозорий колір. Його чисто так, щоб підкреслити колір бази. Також в мене є 210, є 0,51 і 0,54. Ці кольори лишаються, напевно, йдуть далі. Фірма Bosca Nail. Всі кольори, бази, топи і ось такі гелі обов'язково йдуть зі мною далі. Обожнюю цю фірму. Взагалі Bosco люблю як фірму. Класна фірма і дешева. Тому обов'язково йде далі. Все, інвентаризацію своїх гелів і баз зробила, викинула те, що не потрібно, і залишила те, що обожнюю і що йде зі мною далі. Напишіть, будь ласка, в коментарі ваші улюбленці 2025 року.